Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, в магазині Єва, нові акції 3 та 4 грудня. Акція і дні краси, і ще одна, це є завжди вигідно. Давайте дивитись, що ж є. Усі засоби для гоління жіночі, крім картриджів. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акцію входять станки зі змінними картриджами, різні засоби, такі як воски, смужки для депіляції, креми для депіляції, пінки, гелі. Є і твердий віск, є і в форматах смужок. Одноразові станки теж входять в цю акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. Все, крім картриджів. Картриджі, ось такі змінні картриджі, вони не входять. Ну, не <laughs> іменно ось такі, а усі, що йдуть в форматі картриджів змінних. Ось такі в акцію 1 плюс 1 дорівнює 3 не входять. Дні краси, IQ Код, усі професійні засоби для догляду та фарбування волосся. IQ Код. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Хороша пропозиція, можна взяти собі фарбу, окисник, ще щось із трьох товарів. Вам одна дешевша із трьох позицій піде в подарунок. Можна брати, звичайно, і в однакову ціну. Окисники по 80 гривень 150 мл. Є різний відсоток, є трійка, шістірка, дев'ятка і 12. Фарба, ціна 139 гривень 100 мл. Кольори є різні, вони тут цифрами зображені. А яка цифра що відповідає, є палітри на ось таких стійках. Ось така палітра. І тут, відповідно, розшифрування, код і який це буде відтінок. Звичайно, є ще важливим фактором попереднє волосся. Якщо у вас, звичайно, є темне, ви хочете світленьке, то треба вже професійні навички, але загалом можна собі підібрати. Ще від IQ Код є такі тонуючі масочки для волосся яскравих кольорів. Ось є і рожеві, і сині, різні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати з фарбами, окисником та іншими товарами від IQ Код. Ще є ось такі тонуючі маски 250 мл, 279 гривень. Крім фарбування, ще є шампуні, маски та спреї від IQ Код. Шампуні 500 мл та кондиціонери по 229 гривень. І в таку ж саму ціну масочки, об'єм їхній 500 мл.
Антиєлов маска 239 гривень. Нейтралізація жовтизни. Це для світлого волосся. Такий спрей термозахист 189. І ці теж по 189. Ламінуючий ефект та спрей відновлення. При покупці 3 одиниць новорічних товарів, іграшок, 3 берете, а оплачуєте за 2 дорожчих. Ось так. Це входять і дитячі іграшки, новорічна тематика, і різний декор з підсвіткою, без. Ялинкові прикраси теж входять в цю акцію. І ці дівчатка сподобались. Прикольні. Такий набір підвісок. Їх є по 3 штуки кожного виду. 4 види. Набори кульок 20 штук 80 гривень. Є і по 60, і по 80 гривень. Більшого діаметру. Так, ціна їхня 100 гривень, 6 штук. Одним словом, є різні. Зазвичай так поєднані по кольорах. І такі прикольні обручі. Багато, до речі, цікавого. Пряники. Такий декор ліхтарик. Мінус 50% від вартості на другу одиницю будь-яких освіжувачів повітря в асортименті. Щоб акція спрацювала, треба обрати два товари із цієї категорії. З двох товарів піде за половину вартості той товар, який дешевший. І ось такі, до речі, стіки теж ароматизатори входять в цю акцію. Ціна одного 50 гривень, від Glade по 80 гривень. Змінні балони 183, Sky 55 гривень, змінні балони. Такі варіанти Airwick по 174. До речі, сьогодні зміна акційного періоду, тож є деякі цінники, які можуть не відповідати, тому що щось дорожчає, щось дешевше, заступають нові акції. Знімаю для вас раненько, тож майте собі це на увазі. Я думаю, не лише в цій Єві можуть бути такі похибки з ціною, а й загалом, тому що перший день акцій і дуже багато змін цін. Тож собі скануйте на сканерах, уточняйте, якщо вам цікаво, щоб точно впевнитися. Такі освіжувачі. Це і аромадифузори повітря об'ємом 100 мл з акційною ціною 299.
Такі по 374. Спреї Sky об'ємом 400 мл 39, Airfresh 109, Sky 94. Такі iFresh 58 і Glade по 92. 1 плюс 1 дорівнює 3. Дні краси в мережі магазинів Єва. 3 та 4 грудня обирайте будь-які три баночки парфумерії в мережі магазинів Єва. Купляйте одним чеком і з трьох піде вам в подарунок той товар, який дешевший. З парфумерії, уточняю, не будь-який товар, а іменно парфумерія. Фабен Марше 549 гривень. Такі з блискітками по 499. Навіть є по 299, і на них теж буде акція 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, можна поєднувати, брати чоловічі, жіночі, дитячі, так би мовити, закупити всім подарунки і з трьох отримати один флакончик безкоштовно. Така парфумерія Полісе Ту об'ємом 40 мл, ще й з гарною ціною 599. Чоловічі аромати Антоніо Бандерас 100 мл 1609 гривень. Полісе Тобі чоловічий аромат 75 мл 959. Такі від Ля Ріва по 589 100 мл. Ральф Крістоф 449 гривень. Джифенджі 489, об'єм 100 мл. До речі, ароматів є багато і ціна на них всіх однакова. Фабен Марше 449 гривень. Є по-різному, є й дешевші по 299. Є чоловічі аромати у металевих баночках таких подарункових. Ціни на них різні. Є і по 665, є і по 421 гривні. Об'єм 100 мл, а тут 50. Всі засоби для догляду за обличчям. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Я думаю, не лише я, а й ви помітили, що такі масштабні акції цього разу, тобто на усі стелажі. Ми вже з вами бачили на парфумерію 1 плюс 1 дорівнює 3. Це є одна акція. Така акція на засоби для догляду за обличчям 1 плюс 1 дорівнює 3. Це є окрема акція, не плутайте, не можна взяти одні парфуми, один крем і ще, наприклад, щось отримати в подарунок. Треба іменно по категоріях.
Цілий вам стелаж догляду за обличчям не осягну показати, бо товарів дуже багато. Але знаєте, що входить все? І креми, і міцелярна вода, і сироватки. Можна поєднувати і різні торгові марки між собою. Можна комусь зробити приємний подарунок або собі, <laughs> наприклад. Так, обрати доглядову косметику для обличчя. 1 плюс 1 дорівнює 3. Нівея Q10 233 гривні. Акція об'єднується з акційними цінами. Тобто, незважаючи на те, що є гарна знижка, ще буде третій товар в подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю декоративну косметику. Знову ж таки, підкреслюю, що акції по категоріях. Бачите, декоративна косметика 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто, щоб спрацювала акція, треба взяти іменно 3 товари декоративної косметики. Тоді вам піде щось із трьох товарів у подарунок. В акцію входять усі торгові марки. Хочу вас попросити написати, яка ваша улюблена туш для вій. У мене закінчилась, хочу спробувати щось новеньке і буду вам щиро вдячна за ваші відгуки. Така туш L'Oreal. Ціна 377. Від торгової марки Vivien Petit капронові колготи жіночі утягуючі від 40 до 100 ден зі знижкою до 50%. На жаль, ще не встигли змінити цін, можливо, у вас теж, то орієнтуйтеся на повну вартість і мінусуйте 50%. Один товар просканувала, тут вам ставлю ось такі, бачите, повна вартість 399, зараз вони за 199. А це є ось такі 50 ден, 100 ден, 70, 40, 40, 40 і 40 ден. Утягуючі жіночі колготи від Vivien з гарною знижкою. Акція 1 дорівнює 2 на усі рукавички жіночі та шарфи. Можна поєднувати, взяти одну пару рукавичок, наприклад, і один шарфик. 229 гривень ось такі коштують. Є різні. І шарфики теж є різні, є тонші, є тепліші, товстіші, є навіть ось такі, як балонові.
Ще одна масштабна акція – це є мінус 50% від вартості на туалетний папір. Обираєте два товари. Категорія туалетний папір, неважливо, сухий, вологий, мінус 50 на дешевшу із двох товарів. Вологий туалетний папір теж входить в цю акцію. І знаєте що? Змінили колір. Давайте подивимося. 38,50 коштує туалетний папір вологий, 40 штук з клапаном. І є більша упаковочка, 80 штук, 61 гривня. Акція на весь посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, силіконові форми теж входять в категорію посуд. Можна собі обрати три товари і з трьох оплатити лише за два дорожчих. Ой, аж маю спокусу піти в Єву, в якій купа посуду, просто цілий стелаж. Як думаєте, йти, показати вам, яка там краса? Акція на шкарпетки 2 дорівнює 4. Тут треба взяти 4 товари, щоб вам 2 товари із 4 пішло в подарунок. Можна об'єднувати, брати, наприклад, звичайні, дитячі, жіночі, чоловічі або у подарунковому форматі. Є такі от, як бублики, шоколадки, як консерви, просто в коробочках, баночки пива, там всередині є шкарпетки. Акція 2 дорівнює 4 на усі прикраси, резинки, заколки, жіночі, дитячі. І, до речі, набори теж входять в цю акцію. Маю на увазі ось такі набори для дівчаток з різними прикрасами. 259, 269. Які гарні бантики. 50 гривень. Такі по 60. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплатите за дві дорожчих позиції. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на засоби для миття голови. Це шампуні, бальзами, спреї, все крім професійних засобів. І сухі шампуні теж входять в цю категорію, в цю акцію. Можна об'єднувати різні торгові марки, з різною ціною брати товар. Просто із трьох позицій те, що дешевше, піде в подарунок.
Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй 3 товари від торгової марки Honey Bunny, догляд за ротовою порожниною для діток. З трьох товарів отримуєте один подарунок, той, який дешевший по вартості. Зубна щітка, такий піщаний годинник, ціна 47 гривень, зубна щіточка 24 і 45 гривень. Ось така. Зразу на весь ротик. Є ще зубні пасти. Є і по 50 гривень, і по 80.